Ну і повертаємося до зернової теми. Про перспективи роботи гуманітарного коридору поговоримо просто зараз з першим заступником міністра аграрної політики та продовольства України Тарасом Висоцьким. Він вже, як ви бачите, на зв'язку зі студією. Пане Тарасе, вітаємо вас.
Вітаю.
Отже, поговоримо про зерновий коридор. Чи все наразі гаразд із суднами, які вийшли вчора та сьогодні з українських портів, і чи планують наступні каравани з зерном на завтра?
Фактично з суднами, які продовжують роботу в рамках зернового коридору, все гаразд. На щастя, не маємо жодних негативних новин. Надіємося, що і надалі буде так само. Дійсно, вчора виходили судна, сьогодні виходили. Також сьогодні заходили судна під завантаження. По всіх цих випадках абсолютно все безпечно, що важливо для всього ринку, ну і в тому числі для безпеки безпосередньо екіпажів цих суден.
Пане Тарасе, після того, як Росія вийшла з зернової угоди, її фахівці вже не блокують огляд суден у Босфорі. Чи зменшилась там черга?
Так, фактично Україна з Туреччиною та ООН в рамках спільного координаційного центру розпочали працювати швидше, не, оскільки немає блокади від росіян, і черга почала нарешті зменшуватися. Якщо до цього вона тільки накопичилась, вона почала зменшуватися. До слова, фактично швидкість вдвічі більша стала відповідної роботи С К Ц за відсутності представників російської сторони.
А що з цінами? Як за останні дні змінилися світові ціни на продовольство і чи зміняться ціни на внутрішньому ринку?
Звісно, що шантаж, тому що це по-іншому неможливо назвати, і всі ці непрогнозованість і коментарі Російської Федерації стосовно перспектив зернового коридору негативно вплинули на міжнародні ціни. Бачимо, що відбувся скачок після перших заяв відразу на п'ять-сім відсотків. Після того, як всі побачили, що Україна спільно з міжнародними партнерами робить все, щоб робота продовжувалась, і вона по факту вчора і сьогодні продовжується, вони стабілізувалися, не зменшилися, але ріст зупинився. Стосовно внутрішніх цін на відповідну продукцію, наразі воно має трішки зворотній ефект, тому що якщо зменшується експорт України, то це збільшує дефіцит на міжнародних ринках, відповідно зростання цін міжнародних. Разом з тим, це збільшує пропозицію, так, у нас виробництво набагато більше, ніж споживання на внутрішньому, і може спровокувати навпаки зменшування. Немає якоїсь різкої динаміки, але на декілька відсоткових позицій ціни знизилися за ці дні в зв'язку з цією невизначеністю по зерновому коридору.
Пане Тарасе, ну це ситуація поточна. А ось про перспективу. Яка ситуація з посівною? Чи є у аграріїв зараз стимул сіяти, якщо перспективи щодо майбутнього експорту не визначені, а ціни на зерно на внутрішньому ринку не покривають навіть собівартості посівної, обробки та жнив?
Варто зазначити, що з розвитком різного типу логістичних маршрутів, в тому числі відкриття зернового коридору з серпня поточного року, все-таки по більшості товарних позицій ціни врегулювалися хоча б до рівня собівартості. І українські аграрії отримали цей сигнал, з, почали з більшою впевненістю дивитися в майбутнє. І все-таки, незважаючи на те, що війна триває і є дійсно ризики, продовжують осінньо-польові роботи. На менших площах, але все ж ми бачимо, що посів озимих відбувся уже на дев'яносто відсотків площ по зернових до прогнозу, а озимого ріпаку на всіх сто відсотків площ. Звісно, що в цілому посівні площі будуть менші, ніж минулого року, але, враховуючи війну, це дуже гарний показник, і ми вдячні за те, що аграрії продовжують працювати.
Дякуємо, пане Тарасе, що знайшли час поспілкуватись з нами. На прямому зв'язку був перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький.